Привіт! Сьогодні я буду одна на каналі без Паші, вибачаюсь, але я розповім вам про партію в Skymines як в соло, так і на двох гравців, бо я не встигла записати після партії з Пашою, як ми гралися. Так, що ви можете побачити перед собою? Ви бачите перед собою поле, так же само, як в Mombasa, якщо хто не знає. У нас є картки ось такі, на яких ми будемо планувати наші дії в закриту. Ложимо, кладемо перед собою. Ось отут плануємо, відкриваємося і активовуємо все, що на них написано. Єдине, можу сказати, ось таке порівняння, як виглядає в Mombasa. Ви бачите картки. Мені вони зрозуміліші, чим, наприклад, ми граємо в Skymines. Мені трішечки все-таки плутало не в одній партії ці знаки, бо тут було простіше, чим в Mombasa. Тут явно виграє, але я вам розповідаю про Skymines, а не Mombasa, тому давайте розповім далі. Зараз я вам розповім про останню партію, яка в мене була. Я грала в соло. Це, як ви можете побачити, інша сторона поля, тому що у нас є базова сторона, яка виглядає так же само, як в Mombasa, там просто це типу тут одна планета. А на оцій стороні, яку ви бачите зараз перед собою тут, вона разом, ну, багато різних планет з астероїдами, тому трішечки відрізняється, як ви можете побачити, є типу звичайні домики, і ось оці, як спутники, будуть виставлятися, з'єднуватися між різними планетками. Ой, те саме все залишилося, як і в базовій Mombasa. У нас от такий от планшетик, на якому ми будемо ось тут викладати наші завдання, які будуть рухатися, ми будемо виконувати. Ось отут, це, я не пам'ятаю навіть, як називається цей трек, але по суті це тут алмазники, просто при деяких картках активації воно буде рухатися. Тут потрібні завжди якісь умови, щоб рухнутися, щоб ти зміг виконати. Тут не потрібно. Те, що ми плануємо на картках. Зазвичай ми плануємо тільки три картки, які у нас є, але згодом у вас відкриються, забрала, не знаю на що, відкриються звідсіля і звідсіля локації, тобто ви зможете планувати 5 карток на свій хід, не враховуючи те, що ми ще можемо мати у грі ось такі ось штуки, що ми можемо їх купити. Вони у нас тут є на загальних локаціях, це за грошки окремо, воно буде на наступний раунд, не враховуватися у вашу колоду, що дуже класно. Видозмінені правила від Mombasa в Skymines, які є. По-перше, мені сподобалося, що тут у нас все-таки є два поля, що класно, бо воно складніше працює, складніше потрібно це все поєднати. Далі, тут у нас є ось в деяких місцях, ну як в деяких, тільки в одному місці, тут поєднується, достається ось така одна карточка, наприклад, ну рандомна, мені тут рандомна вийшла, яка є загальною місією на гру. Ви повинні встигнути її виконати, бо якщо не виконати, у вас там буде гра за це наказувати, там якось віднімати переможні очки чи множники і так далі. І плюс є ще такі ще класні картки, які двосторонні, ви можете побачити, типу, з однієї сторони одне те саме, А ззаді вже у нас умови. Типу, ви отаким чином кладете, у вас лежать ось такі ось жетончики, три на кожного гравця. І коли у вас буде якась умова виконуватися, ви її знімаєте, отримуєте 2 гривні. І так же само кожен з вас має такі завдання, коли він виконав, він зняв, і у вас буде доступна ось така ваша лічна локація. Бо у нас тут ще виставлення робітника, не забуваємо, воно ось тут є, у нас там зверху не війшло. Що в цій партії? Я зовсім не трогала ось оцю локацію, я не займалася взагалі. У мене ось тут класно вийшло, бо на цій корпорації, бо це ж у нас множники, не забуваємо, 4 кольори, це у нас множники в кінці гри за відкриті монети, і які в мене будуть куплені, наприклад, ось тут намальовано фіолетового кольору, це ось оця корпорація, за неї ще додатковий буде якби множник. І ось оця була класна локація, в мене так вийшло, виставляючи сюди робітника, я можу рухнути в різних двох інших корпораціях по треку рухнутися. От таким чином я оце саме найперше розблокувала, я сюди дійшла, хоча в мене старт був на оцю синю, тому я її взагалі не трогала. І через майже на кожному раунді, через цю локацію я піднімала ось тут множники. Не враховуючи, що потім я ще окремо робила дією дослідження і виставляла саме ось такі штуки. Мені подобається, що тут є такі місця, взагалі, от на карті, якщо ви побачите, вони дають вам якісь, ну, типу, скакнути по треку, там десь буває грошики дають і так далі, але у нас є ще така штука, як типу супутники. І ось тут, наприклад, якщо у вас поєднані дві зроблені, виставлені, ви отримуєте один супутник. Чому він потрібен? Бо за от таку ось карточку, якщо у вас там є два супутника жовтого кольору, то ви отримаєте ще рух на ось цьому треку. Ну, якоби. Воно прикольно, тому що тут дивна механіка цих поєднаних локацій, але вона крута. Як не крути, всі партії, які я грала, у мене ось мої всі куплені картки, ви можете побачити, я дуже багато купувала собі шляп. Я не знаю, чому в Mombasa це не так виходить. Mombasa, насправді, вона все ж таки складніша. Skymines, він простіше. Але в Mombasa я скільки не купувала оцих карток. Тут у нас молнії, в Mombasa це шляпки. І як не крути, я завжди щось там ресурсів нагрібала, більше намагалася там взяти оцих людей, які завдання виконують, чи, можливо, цей трек рухати. Шляпки купувала, але не так часто. Хоч навіть на цей раз в мене вийшло шляпки, які і є ці молнії. Вибачте, що я вам буду постійно порівнювати, але так вам буде простіше зрозуміти. Оце, по суті, один той же самий вид. І в Mombasa теж така штука є, що у вас, якщо ти використовуєш, наприклад, дві шляпки, стане три шляпки.
Ой, хоч навіть в мене цей трек був відкритий, але якось так виходить, що просто на цих молніях, на них завжди є якийсь, ну, типу, якась акція із якоїсь корпорації, бо це ж наші множники. Але як не крути, бували, ну, і різні, на ресурсах, звичайно, нічого немає. Але, блін, ну я постійно купувала. От що не зроби, я постійно купувала майже ці молнії. Через молнії я навіть, враховуючи, що я грала в соло, я один раз тільки себе виштовхнула, буквально повернула червоний назад, який на мене взагалі не вплинув. Для того, щоб відкрити жовтого, бо він в мене великий множник дає. Зараз вам покажу переможні очки. Подивіться, оце мої партії, оце моя була сьогоднішня партія, 214 набрала. Ось тут я грала разом з Пашею, я його не змогла перевершити, 217 він набрав, дуже багато. Ну, по різних варіаціях ви можете побачити, там, от я не трогала ось тут треки, ось тут колись там не трогала, але зато я зробила на 82 переможних очка завдання. І так, і ще раз скажу, це у нас Skymines, це Mombasa з доповненнями. В мене є в доповненні, як тут є в Skymines, ось такі завдання, які самі по собі за гроші ти купуєш, і тебе будуть переможні очки. Тобто, коли ти будеш проходити по треку, ось отут, ти повинен отак пройти, заплатити гроші і піти далі. Бо його шкода дуже перевертати, аби просто воно згоріло і не принесло переможні очки. Ну, я вам скажу, що ось ця людина, яка повинна виконувати завдання, вона що в Mombasa, що в Skymines, вона не завжди проста, ти можеш не все правильно спланувати, що дуже шкода. І не завжди виходить. Але, ну, типа, ця штука тут класна. Можу сказати, що чомусь ця версія реально простіша. Можливо, вони зробили якусь зміну в кількості колоди, ну, типа карток, наприклад, більше додали ось таких, менше ресурсів. Я не підраховувала, настільки не порівнювала, щоб знати різницю, бо, наприклад, колодобуд однаково був. Ми однаково тут купували картки за ті ж ресурси, типу, навіть я ось в останньому раунді я купила цілих 3, це що доволі багато для мене, бо я ось тут за гроші ще купила одну і дві я змогла там дешеві купити на 2 і 3. Тобто колодобуд однаково відбувається, виставлення оцих множників майже однаково, ну, ця сторона поля просто інша. Ось оця класна штука, якої немає, оце немає в Mombasa, це вже вони придумали, мені подобається. Ось оця не обов'язкова, оце у нас подія, яка відбувається між цими планетами. Мені, в принципі, подобається, але іконографіку я все ж таки вибираю в Mombasa. Ось моя любима Mombasa.
Бо вона мені зрозуміліша, вона мені зрозуміліша. Я знаю, що дехто з вас скаже, що Mombasa складніше достати, бо Skymines простіше. Якщо ви просто хочете, щоб у вас була якась із цих ігор, да, звичайно. Я, наприклад, свій час саме за Mombasa ганялася, і тому в мене, як ви бачите зараз <laughs> на відео, я вам показала, що є дві коробки, але залишиться все-таки одна. Буду пересказувати короткі думки, що сказав Паша. Вона відчувається простішою, в неї не так складно, да, хоч і він зіграв, не пам'ятаючи правила, все одно 2,5 години. Нас це зайняло на двох. Ну, 2 години ми точно грали. Я, може, трішечки збиваюся, 2 години ми точно грали, але він довше грав через що? Бо завжди ось оці завдання, ти от майже на оцих саме діях з завданням ми довше граємо, що в Mombasa, що в Skymines, бо ти намагаєшся продумати все, аби твоя людина пройшлася якомога більше завдань. От я, наприклад, тут відкрила тільки четверту картку, тут я навіть не відкрила її. Ну, типу, буває, нічого страшного. У мене таке саме буває в Mombasa, я можу грати, але, ну, от іконографіка, ви бачите, яка. Ну, ця іконографіка, вона не для мене. Я інколи плутала, у мене тут мало того, що ресурси оці, ну, незрозумілі, да? Паша сказав, взагалі гра непогана, але це потрібно мати людей, з якими ви будете грати. Тому що якщо ви любите подумати, в нього таких, наприклад, людей немає, тому він цю гру собі не хоче мати, він більше вибирає якісь інші нестандартні єврухи, або, можливо, якісь кооперативи і так далі. Поганого про неї нічого не сказав. Каже, відчувається, що вона є якоюсь простішою, типу, ось оця штука тут не складна, вона така сама, ну, повністю однакова, як і в Mombasa, але все інше щось на полі, ніби поле більше трішечки дає. Я йому прям пояснювала, кажу, тут є деякі місця дуже злачні, дуже смачні, і воно однаково дає, що, типу, круто, тому що, ну, от дивіться, от, наприклад, ось ви можете побачити цю локацію. Ось, це три рази отримати одне й те саме. То я можу сказати так, деякі планети, як локації, дають дуже багато всього, тому що по декілька разів. Але супутники, вони виставляються і майже в нікуди згорає завжди ваша ця блискавка, тому що супутники максимум, що вони можуть дати, це один раз рухнутися по треку, але це ти намагаєшся поєднати між собою планети для того, щоб воно щось тобі принесло. Бо це як дорожка така. Але да, тут відчувається, що це тут багато всього тобі дає, мені багато щастило, я правильно виставляла, я отримувала гроші, я рвала картки, де у нас тут є така локація, порвати карточку, отримувала гроші, тому що у мене тут на моєму планшету, як ви можете побачити, раз, два, три, цілих 4 завдання з переможними очками. А грошей тут, я вам зараз скажу, типа 2, 5, 10, Я 16 гривень потратила, щоб в сумі взяти 32 переможних очка. Прикольно, скажіть, чи ви грали в Skymines, можливо, ви грали в Mombasa, чи вам подобається ця версія гри, чи вам, можливо, подобається ця версія гри, яка вам конкретніша, цікавіша. Мені ось оця, але в мене є доповнення, яке трішечки розширює все те саме, що є ось тут. Але без нього можна грати, ну реально, без нього можна грати, без тих завдань з переможними очками, без у кого найбільше людей заплановано. Можна і без цього, вона так же само класно грається. У мене не було так, щоб були схожі партії в Mombasa, бо десь я рухалася більше по ось цьому треку, десь ось отут, десь я фармила гроші, рвала картки, отримувала гроші, десь я були партії, в яких я постійно за гроші займала локації і купувала картки. Ну так прям жорстко було. Skymines чомусь у мене, поки там всі мої три, можливо, у мене чотири партії, щось не записано, майже кожна із них має таку варіативність, як я вам сказала, я багато маю молній. От я вже загубила свої карточки, звісно. Ну, коротше, я оцих штук дуже багато купую. От я не знаю, в Mombasa в мене так не виходить, тому що, мабуть, через те, що тут ось таке поле. Бачите локації? От дивіться, яка різниця. Mombasa має деякі локації пусті. Зараз я ж не знаю, як вам його тримати, щоб вам було видно. Я покладу наверх, вибачте. Деякі локації пусті, ось, але зазвичай на кожну, яку ти наступиш, вона дає майже завжди щось один, один. Ну тут два може дати. Один, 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 вид ресурсу якогось. Єдина локація, яка має три ресурси. За цю локацію я завжди, коли граю в Mombasa, я борюся, ми один одного виганяємо, тому що тут одноразово отримати це дуже всього багато. В той момент, якщо ми подивимося ось отут, у вас по стандарту, реально дуже сильно по стандарту, от ви зараз побачите. Окей, тут отримать один раз одного виду, да? Але тут ти отримаєш два вида, два вида, два вида, два вида. Ось я вам перевернула, ви можете побачити, яка задня частина. Задня частина, саме ось оця, вона повністю відповідає Mombasa. Якщо вам видно, ви можете побачити, що так же само єдина локація, яка має три чогось, яка різниця? Але тут оці штучки маленькі. В той момент, коли в Mombasa вони більші. Але, ну вибачте, все одно, ви бачите, яка різниця? Воно не таке велике, як отут, наприклад, займає поле. Поле дуже багато займає. Тому, наприклад, я ледве вмістила Skymines, щоб можна було грати нормально. Тому момент, коли в Mombasa я можу грати в кафешках різних, і воно нормально займає місце. От, візуально. Ну, візуально мені це просто перемога. Це перемога. А до соло режиму додається його окрема колода, луна. Тобто нею можна гратися, але тільки не на цій стороні, а на стороні Mombasa, на ось цій стороні, тому що вона під цю сторону підходить, під місяць, вибачте. Ось така була гра, як бачите, показала вам всі компоненти, все, що у нас тут є. Ну, вона яскрава, звісно, ось вам всі картки. Пишіть, як вам гра, якщо ви в неї грали. Чи вам подобається цей дизайн, того, що ви тут бачите, космічний. Чи вам краще Mombasa, чи Skymines, і взагалі, чи взагалі вам подобаються такі євроігри. Все, бувайте. Вибачте, що сьогодні я була одна, але як є, зато я змогла вам записати відео про гру. Хай щастить!